Мене звати Токар Наталя, я лікар-терапевт стоматологічної клініки «Улыбка™». Сьогодні я хочу розповісти про одну з клінічних ситуацій лікування карієсу. Пацієнтка звернулася до нашої клініки зі скаргами на чутливість до солодкого. При огляді я виявила старі неякісні реставрації та хронічний карієс. Зараз я вам покажу це на фотографії. На цій фотографії ми бачимо старі неякісні реставрації, ось ці, та хронічний карієс, який треба лікувати. Лікування ми почали зі знеболювання зуба. Потім одягли кофердам, це така спеціальна хустинка, яка захищає зуб від слини. Після цього ми приступили до препарування зуба. Це, власне, процес позбавлення від карієсу. Для того, щоб прибрати всі пошкоджені тканини, ми використовуємо карієс-індикатор. Він нам показує приховані уражені ділянки. Під контролем карієс-маркера ми переконані, що все добре вичищено, і це профілактика вторинного карієсу. Це коли карієс розвивається під пломбою, під реставрацією. Після того, як я прибрала увесь карієс, я приступаю до етапу відновлення зуба. Для цього ми беремо спеціальний гель, далі спеціальний клей, він же адгезив, і наступне використовуємо фотополімерний матеріал, з допомогою якого ми відтворюємо анатомічну форму зуба. Матеріал я підібрала під колір рідних зубів. В результаті у нас вийшло відновити загублену частину зуба, і вона ніяк не відрізняється від, від природних зубів. За часом лікування цього карієсу зайняло півтори години. А взагалі час лікування займає від однієї до двох годин, залежно від глибини ураження та обсягу втрачених тканин. І ось на фотографії ми бачимо результат, який ми отримали після лікування. Ви можете наочно подивитися, що зуб не відрізняється від інших зубів. Термін служби такої роботи від п'яти до десяти років, в залежності, як пацієнт буде слідкувати за своїми зубами і як часто буде відвідувати стоматолога. Гарантія на таку роботу в нашій клініці три роки. Це означає, що якщо щось трапляється з зубом за три роки, ми перероблюємо за власний кошт. Приходьте, я буду рада знайомству з вами і буду рада вам допомогти.